Вітаю, друзі! Сьогодні вирішив прийти в крамницю Fish Hunter, придбати цікаві дрібнички для хижої риби на Десні. Оце кити ще скільки різноманіття. До речі, що ви робите?
Дімон, тут, як зазвичай, саме такі востребовані популярні снасті, це в бюджеті там 50-60 доларів, ну, грубо кажучи.
О, до речі, мене завжди підписники каналу питають, як порадь якусь паличку бюджетну, недорогу. І, до речі, може, щось розповісиш про цю паличку?
Ну, дивись, ну, насправді такий самий популярний бюджет, ну, сегмент це 2-2,5 тисячі, зараз дуже пользується великим попитом, бо кожен рибалка може його собі дозволити. Або як хтось не готовий витрачати великі кошти, як ти там на фінези, кортики та інше, хтось просто починає, не хоче зразу там, ну, сподобається, ні, там, дати риболовля спінінгова. Тому такий бюджетик, ну, нікому не жалко, там, якщо навіть і не буде потім використовувати. Але почати з нього буде ідеальний варіант, бо це вже йде карбоновий спінінг з нанесеною рукояткою, матеріал Ево класно лежить в руці. Легенький такий, ну, і на такий бюджет 1200 там з копійками цей спінінг коштує. Протизахлесна повністю фурнітура йде, тюльпанчик он йде з окрасом, щоб можна було класно, зручно контролювати проводку і протизахлесним. Ну, реально за такі кошти, ну, ти коли там...
Можеш даси спробувати мені?
А?
Може, даси спробувати?
Ну, обов'язково, якщо будеш пробувати, то можемо дати, щоб міг там хтось розповісти.
А ще є?
І на нього ставимо ось таку катушку. Це теж Select Ritmix, металева шпуля, миттєвий стоп, легенька, 6 плюс 1 по підшипниках.
О, до речі, катушки ще є такі в наявності?
Та все є.
О, даси мені катушку спробувати?
Ну, я з тобою хочеш, якщо будеш реально спробувати, захочеш, то ми тобі ще комплектик.
Та я щось постійно ловлю на Дайва, на Графіт Лідер, щось захотілося бюджетник. Бо, до речі, дуже багато питають.
Да, дивись, це буде такий, скажімо, в цьому сегменті один із кращих варіантів, бо катушка вже йде з мілкою шпулею, намотав шнур, не треба ні бекінгу, нічого підмотувати. Ти ж під праву руку крутиш, да, по-моєму? Ручку переставляєш.
Правою рукою кручу.
Да, переставляєш ручку, ставиш на спінінг і відправляєшся на риболовлю.
Мені щойно сказали, що спінінг і катушка разом коштують 2000 гривень. Тому обов'язково зараз виключу на риболовлю спробувати половити хижу рибу. І тим більше я збираюсь на Десну, зараз на Десні ми і будемо його використовувати. Тільки жилку я буду використовувати свою, бо я не дуже щось довіряю жилкам, які коштують 150 гривень, бо гадаю, найкращі жилки повинні коштувати від 500 гривень. А ви самі знаєте, які найкращі жилки, це Dual Hardcore. Що, я вже беру його?
А?
Беру вже, да?
Ні, це ти не бери, це я пакую, ми людині відправляємо. Я тобі зараз теж такий же зберу. Жилка тобі, ти, я так поняв, не потрібна, тому поставиш.
Ні, таку жилку мені не потрібно.
Візьмеш спінінг, потестиш, половиш, але не забувай, там, коли будеш, це ж не фінеза, да, порівнювати їх не можна. Але в бюджетнику я можу тобі сміливо сказати, що це буде один з найкращих варіантів.
Рибу спіймаю чи ні?
Рибу, ну, якщо у нас берете спінінг і катушки, ви обов'язково рибу спіймаєте, бо вони вже заговорені вже на успіх.
Ну, це ми перевіримо.
У нас немає клієнтів, хто не спіймав рибу. Не ловлять тільки ті, хто не їздить, і все. Тому давай, зараз я це допаковую і тобі скомплектую, поїдеш вже, попробуєш, розкажеш свої висновки.
Добре, добре, давай.
О, на його, подивіться, які тут тварини мешкають. Поваляло. Усе курва бобер. Усе він дав. Ще такий запах свіжий деревини. Тобто нещодавно це таке він зробив шкоду. Ох і бобер. Нарешті, друзі, ми разом з вами знаходимось коло мальовничої річки Десна. Сьогодні буду ловити на дуже бюджетний комплект. Всього-навсього 2000 гривень коштує катушка і спінінг. Спінінг у нас Select Ritmix 842 ML з тестом 4,18. І катушка 3500 також Ritmix. А на жилки сьогодні я вирішив не економити. Жилка у мене Dual Hardcore 0,6, чотирьохжильний. І як можна побачити, то зараз взагалі води немає. І тому гадаю, що мені не дуже буде сьогодні потрібен дальній закид. А буду намагатися сьогодні обрати таку тактику. Віялом буду проходити вздовж берега і шукати хижу рибу на першій брівці. Отже, не витрачаємо час і приступимо до риболовлі. А ось і рівень води який. Вода, до речі, сьогодні дуже впала. І зараз подивимось, на що ловлять у нас тут рибалки. Рибалки у нас тут кормляться на горох. Тому я не буду намагатися в цьому місці спіймати хижу рибу, бо тут фідеристи, і вони, як завжди, лякають хижака. Тому я зараз обираю, ну, точніше буду рухатись зараз в хащі і ось там от розпочну нашу сьогоднішню риболовлю. Що ми спіймаємо, навіть не уявляю, але я дуже сьогодні вмотивований, тому не витрачаємо час і ходімо вже рибалити, бо руки тремтять. Знайшов цікаве місце, зараз розпочну з цикади і подивимось, що у нас зараз буде. Ось роблю перший закид. Ось наша приманка вже на дні. Роблю рівномірну проводку вздовж берега нашої приманки. Сподіваємось, що не буде зачіпу, бо мені хотілося на цю приманку щось спіймати сьогодні. Тому зараз дізнаємось, що у нас сьогодні на неї буде. А ось і клювання, друзі. А ось і перша рибинка на цю паличку. Ось спокусилась така невеличка, але цікава. Цикада Daiwa Metal 14 грамів. І такий Маленький окунець. Під берегом взяв. Отже, рибка вже є. Це непоганий показник на початку риболовлі, так що, гадаю, далі буде тільки цікавіше. Так що зараз відпустимо цього красеня. А як взяв він? Оце такий малий, а таке шкідливе. Пливи. Все, друзі, вподобайка. Щойно спіймав окунця на цикаду і вирішив поставити ось такі силіконові приманки. Ось вони. Імба на річці Десна дуже добре ловлять окуня і щуку. Дуже працьовиті, мені вони подобаються. Так що не зволікаємо часу і робимо перше закидання до водички. І зараз дізнаємось, що ж спокуситься ось на цю силіконову приманку. О, щойно клювання було. Ось хвостик. Бачите? Щось маленьке, але приємне. О, щось сіло. Щось так, напевно, щука. Хоча щось так давить. Щось взагалі не зрозуміло. Що спокусилось на цю у нас силіконову приманочку. Зараз дізнаємось. О, штовхає. Ага, щучка, друзі. Наче щучка. Так, щучка. Ось вона. Яка бойка. Та йди сюди, ми зараз тебе все одно відпустимо. Ой, як вона гуляє. Та... Давай, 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 давай. Ось. Тепер вся бюджетна паличка спіймала ще одну щучку. Невеличку, але дуже приємно. Ось красунька наша, вже до водички хоче. І спокусилась, бачите, силіконова приманка Daiwa Tournament. І рибка вже на гачку. Зараз будемо відпускати. Що, красунька? А ну давай. Все? Оклімалась? Зараз ми тебе.
Ох і шкодлива. О, все вже пішла, ось вона. Гадаю, слід ще зробити декілька закидів ось такою приманкою. Важики у нас складають 9 грамів. І мені подобається, як ця палка жбурляє. Ось погляньте. Десь метрів, мабуть, 50 а то 60 жбурнула на 9 грамчиків із такою приманкою, котрий завжди плохо летить, бо це Easy Shiner. А Easy Shiner вони ось так от постійно роблять, але жбурляє непогано. І не беремо до уваги, що тут у нас кольця не Fuji, а звичайні аналоги. Бо якщо було б фурнітура Fuji, вона б значно дорожче коштувала. А так паличка бюджетна, коштує всього-навсього 1000 гривень, і мені вона вже подобається. А от стосовно катушки я вам згодом розповім, що мені поки що, що я ось ловив, не сподобалося. Трохи вирішив лівіше ще зробити декілька забросів, а потім, мабуть, поставлю менше ваги. Ось приманка на дні вже. 3 оберти. І зачеп, друзі, зачеп. Ось така риболовля на Десні. Ну що, друзі, обірвалися, але ми зараз не будемо рухатись далі. Ми ще всю ділянку трохи обловимо, бо місце перспективне, і я вважаю, що тут ще ховається хижа риба. Головне зараз тільки підібрати ще важик і буде, як книжка пише. Тому продовжимо далі. Щось сидить. Бачите, взяло щось. Ох, який гарний. Це, друзі, мабуть, жерех. А ні, щука. Іди сюди. Під берегом взяла красунька. Ох, я її травички начерпав. Ну, іди сюди, сюди. Ось. Ось яка свіча. Ось яка маленька. А що витворяє? Ось подивіться, наша приманка в щелепі знаходиться, як жадібно взяла під самим берегом. І ми зараз цю красуньку будемо також відпускати. Давай, пливи.
Сидить. Окунець, друзі. Або щось зійшло вже. Ні. Не підсік. Зійшов. Напевно, був окунець. Ось, жбурнув нашу приманку. Там глибина в нас складає приблизно метра 4-5. І стосовно проводки. Проводку. От, течія зносить приманку нашу. Зараз зловимо її. О, зловив. Тобто підкидання вздовж на 4-5 обертів, пауза приблизно секунди 2-3. Приманка сипеться. І в цей момент відбувається клювання на паузі. От це що-то хороше сіло, друзі, на цикаду. Бачите, як палку в'яже? Щось таке крупненьке. Давайте подивимось разом. Ось як палка відпрацьовує. Щучка, друзі. Ось вона. Така вже майже залікова. Ще одна красунька взяла. Ось цикада кондор. І така маленька. Вся така в багнюсі. Але приємний такий бонус на таку паличку. Зараз будемо відпускати. Ось. Пливи. О, щось ще сіло. Блін, друзі, це щось неймовірно. Рибка клює. Ось який акунчик. Ого. Зараз побачимо, бачите, як палка. Який кут. І ось окунець. Зараз ми тебе також відпустимо. Ось, подивіться. Знову на цикаду. Чому я зараз ловлю на кондор? Бо це в мене розвідник. І мені шкода тут дайву обривати. Хоча, до речі, дайва краще в рази працює, аніж кондор. Отже, друзі, і сього кавунчика зараз також будемо відпускати. Ось він який. Пливи давай, красунчик. Це, друзі, також подобайка. А тепер, друзі, хвилину вашої уваги стосовно сьогоднішньої риболовлі. Довелось мені спіймати декілька таких цікавих риб, як окунець, потім ще невеличкі щучки такі, ну, приблизно до кілограма, від 500, там 800 грамів. Тут легенька течія. І якщо ви хочете ловити на цю палку, там, скажімо так, на 5 грамів, на 6, на 7, В всіх умовах вам буде дуже незручно. Вона десь починає працювати добре від 9 грамів. Тобто 9 ви будете вже чути, 10 взагалі вже можна нормально ловити, ви самі бачили. А от що стосовно 5-6, то буде, звісно, незручно, бо що ви хотіли, палка бюджетна, коштує всього 1000 гривень, тому якось так от. Рибу в'яже добре. Я вже перевірив на окунцях і на щуки, як я нагадую. І мені ще хотілося ближче до вечора перевірити по судакам. Тобто я потім піду шукати судака і велику щуку. А зараз в цих умовах також є крупна щука, але щось вона поки що не хоче. Може, ще ключик не підібрав, не та приманка, не та подача. Но все згодом, я гадаю, до вечора ми все-таки дізнаємось. І стосовно катушки, в мене є деякі зауваження. Мені дуже не сподобалось стосовно фрикціона. Таке враження, що він відсутній. Тобто ось так робимо два рази, от можна побачити, зовсім легесенько. Тепер беремо іншу сторону, раз, два. І тепер дивіться. Ну все ще нормально. А то буває, коли риба сідає, от бачите, тепер знову легесенько. І от опять тяжко. Тепер дивіться знову, зараз ще в ту сторону і опять легесенько. Бачите? Взагалі, мабуть, він відсутній. Так, ми зараз продовжимо далі рибалити, але якщо взяти по п'ятибальній шкалі катушку і спінінг, то мені катушка на трійку ледве тяне, а стосовно палички всі 5 з 5. Вона мені дуже сподобалась, рибу в'яже, вона її добре тримає і в неї дуже великий закид. Усе мені сподобалось. А стосовно чуйки, ну яка може бути чуйка, якщо я порівнюю з палками, в принципі, ті, що коштують 5-6 тисяч, то да, взагалі, да, чуйка тут відсутня, якщо брати до уваги якусь іншу палку за 5 тисяч. Но стосовно в бюджеті 1000 гривень, то я ще буду в майбутніх відео ловити на такі палички і буду з вами ділитись своїми думками і враженнями. Так що продовжимо. Рибка нас ще чекає трофейна. Що хотілося мені розповісти стосовно сьогоднішньої риболовлі. Як можна побачити, сонечко майже сіло. Навпроти мене люди відпочивають і співають пісні, там соловейко тьох-тьох-тьох. А ми все-таки намагаємось досі спіймати судака. Пройшовся я навіть не знаю скільки, мабуть, кілометра півтора. Кожних, мабуть, 15-20 метрів робив закидання, перепробував всі приманки.
Всі свої топові силіконові приманки на таку рибу, як судак. Бо дійсно впирався в судака. І мені взагалі здається, що зараз його тут взагалі немає. Якщо б я його тут не ловив, то я б сказав, що тут судака зроду не було. Тільки щука і окунець. І, до речі, якщо б я далі продовжив риболовлю на таку рибу, як щука і окунь, то, гадаю, ну, з десятка два спіймав би риби. А так спіймав декілька рибин і пішов шукати судака. І дуже хотів поекспериментувати з цією паличкою, точніше випробувати її на такій рибі, бо там потрібно буде більш жорстке підсікання, ну і трошки інакше там все робиться. Тому гадаю, що мені ще доведеться зняти одне відео з риболовлі з цим комплектом. І, напевно, вже буду знімати відео на Дніпрі, там, де дійсно зараз багато судака. Бо тут його щось не дуже.